Вітаю! Мене звати Ілля Колесник, я юрист практики банкрутства та реструктуризації юридичної компанії "Приходько та партнери". В цьому відео розкажу про найпоширеніші випадки, коли іпотека припиняється. Інакше кажучи, коли ви можете зняти обтяження з квартири або іншого майна. Це важливо знати, щоб не переплачувати і не жити з віртуальним боргом. Що ж таке припинення іпотеки? Сама іпотека – це обтяження майна, яке забезпечує виконання зобов'язань, наприклад, по кредиту. Обтяження вноситься до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Припинення іпотеки – це ж юридичне припинення забезпечення. Але сам борг може залишатись, якщо не сплачено повністю. Які основні випадки припинення іпотеки? Перше – це повне виконання зобов'язання. Наприклад, ви погасили кредит, відсотки, пеню. Після цього банк, кредитор, має видати документ про припинення іпотеки. Ви звертаєтесь до нотаріуса, який відповідно знімає обтяження. Друге – це закінчення строку дії іпотеки, якщо він був визначений. Наприклад, договір іпотеки укладено до двадцять другого року і строк не продовжували. Після спливу можна вимагати зняття обтяження, навіть якщо кредит не платили. Важливо аналізувати договір. Третє – втрата предмета іпотеки. До прикладу, майно знищено, наприклад, як під час бойових дій, перейшло у державну чи комунальну власність або продано за рішенням суду виконавця. Четверте – рішення суду. Наприклад, якщо договір визнано недійсним. Через підроблений підпис, недієздатність, примус. Також сплив строку позовної давності, якщо іпотека накладена з порушенням закону. Після рішення суду – звернення до реєстратора для зняття обтяжень. П'яте – виконання зобов'язання іншим способом. Наприклад, борг погашено третьою особою за рахунок страховки або за мировою угодою. В такому випадку іпотека припиняється, навіть якщо ви не особисто її платили. Шосте. За згодою сторін. Кредитор може добровільно погодитись зняти іпотеку, наприклад, при реструктуризації або списанні боргу. Сьоме. Смерть боржника плюс відмова від спадщини. До прикладу, якщо спадкоємці не прийняли спадщину, а інше майно відсутнє. Іпотека в такому випадку втрачає сенс. В таких випадках можна доводити припинення іпотеки через суд. Поширені міфи стосовно припинення іпотеки. Перше, якщо пройшло три роки, іпотека зникає сама. Ні, для цього потрібні певні дії або суд. Друге, після банкрутства іпотека анулюється автоматично. Теж не завжди. Третє, квартира в іпотеці, але я її продав, і все. Насправді ви порушили закон. Як оформити припинення іпотеки? В першу чергу вам потрібно отримати документ підтвердження, наприклад, лист від банку, довідка, рішення суду. Звернутися до нотаріуса або держреєстратора, який зніме обтяження в реєстрі речових прав на нерухоме майно. Краще робити це через юриста, щоб не отримати відмову.
Маєте обтяження по кредиту, який давно сплачено чи вже не чинний? Можливо, ви вже можете зняти іпотеку. Напишіть нам, ми перевіримо ваш договір і підкажемо, чи можна зняти обтяження вже зараз. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і поширюйте це відео. Це допоможе іншим позбутись іпотеки, яку можна було давно закрити.